Подарунок зі столиці. В Івано-Франківському обласному онкодиспансері з'явився 16-зрізовий комп'ютерний томограф. Він забезпечує високоякісне зображення при суттєвому зниженні рентгенівського промінення. Спеціалізований апарат розроблений для виявлення пухлин, метастазів та студіювання пухлинного процесу. Раніше, каже головний лікар онкодиспансеру Володимир Романчук, доводилося скеровувати хворих до обласної лікарні. Тепер є всі можливості обстежувати на місці.
Ми можемо на місці обстежувати хворих не тільки для ранньої діагностики, ми можемо планувати променеву терапію. А що таке плануюча система? Це ми можемо досягати зменшення променевого навантаження на здорові тканини. Можемо слідкувати за процесом лікування. То ми прооперуємо, пролікуємо, хіміотерапія, променева. Ми можемо слідкувати через відповідний час, там місяць, 3 місяці, півроку, за самим процесом лікування.
Це п'ятий томограф такого рівня, який фонд Ріната Ахметова «Розвиток України» в рамках програми «Рак виліковний» відкрив у Західній Україні.
Загальна вартість комп'ютерного томографа складає 5,6, 5,5 мільйонів гривень. Це, крім того, диспансеру передана трирічна гарантія на апарат. Це означає, що вони не будуть змушені шукати кошти на сервісне обслуговування протягом 36 місяців. І додатково ще сертифікат на закупівлю витратних матеріалів на загальну суму 150 тисяч гривень. Це забезпечить проведення близько 600 складних обстежень з використанням контрастних речовин, які використовуються для деяких специфічних видів діагностики та планування променевої терапії.
Щодня томограф зможе продіагностувати близько 30 пацієнтів. Встановили апарат у спеціально відремонтованому приміщенні. Обстеження на новому обладнанні проходитимуть усі, кого скерує спеціаліст-онколог, причому безкоштовно. Перших пацієнтів тут чекають уже на наступному тижні.